Станція для квартири, для навісного газового котла ємністю тисячу ват. Включаємо її, треба кнопочку зажати. Включили, все, бачите, екранчик вона запищала, екранчик показується. Показується вісімдесят відсотків зараз заряду. Вона йде на тисячу ват потужністю і тисячу триста, там, тисячу триста п'ятдесят ват ємністю акумулятора. Короткочасно може видати до двох кіловат. Тобто для квартири, для холодильника, на освітлення, на котел вам її цілком буде достатньо. А якщо вона у нас тисяча триста тридцять ват, на котел споживає орієнтовно сто п'ятдесят ват за годину, тобто, виходить, у нас, коли котел працює, тобто на вісім годин її вистачить, якщо котел буде постійно працювати. Якщо, ну, котел же ж постійно працювати не буде, він же ж включиться, нагріє трошки, да, виключається, потім знову через якийсь період включається. Тобто, ну, на годин десять чисто на котел вам її цілком буде достатньо. Вона заряджається дуже швидко, близько двох годин вона заряджається від розетки двісті двадцять, та й плюс її можна заряджати від сонячної панелі. Кабель для підключення сонячної панелі йде в комплекті. Акумулятор літій залізофосфат, якого вистачає більше, ніж на три тисячі циклів заряду розряду. Тобто, якщо ви кожен день її розряджаєте, заряджаєте, вам її вистачить орієнтовно, ну, від восьми років. Тобто, ви представляєте, да, який це період, срок служби цього акумулятора. Так що, кому потрібно, пишіть, дзвоніть, відправляємо по всій Україні.